Минимум меньше тридцати пяти миллионов постоянно проживающих в Украине. Кстати, это плоды правления нашего дорогого Леонида Ильича.
Петра Алексеевича вы хотели сказать.
Ну,
Маніпуляція. За даними Держстату, населення України становить сорок дві цілих три десятих мільйонів. У реальності його може бути менше через трудову міграцію, але наскільки – точно невідомо. Для визначення чисельності населення потрібен перепис, який не проводився в Україні з дві тисячі першого року.
Польша, знаете, сколько В В П? шестьсот двенадцать или шестьсот двадцать миллиардов. А в Украине сколько?
Нет.
восемьдесят шесть. сорок миллионов там живет, сорок миллионов здесь живет.
Неправда. В В П Польщі у дві тисячі сімнадцятому році становив п'ятсот двадцять п'ять мільярдів доларів, України – сто дванадцять мільярдів. Кількість населення у Польщі тридцять вісім цілих чотири десятих мільйонів осіб, в Україні – сорок дві цілих три десятих мільйонів. Тобто жоден з показників не співпадає з названими Коломойським.
Вы знаете, сколько внешний долг Украины? сто тринадцать миллиардов. На сорок миллионов, на сорок миллионов населения. А сколько долг Греции? пятьсот тринадцать миллиардов. На десять миллионов населения. Мы еще не добрали пару триллионов, чтобы быть Грецией.
Маніпуляція. Коломойський назвав правильні показники боргу, от тільки вони також включають борги приватних компаній, а не тільки держави. При цьому вартість обслуговування держборгу України є вищою, ніж Греції. Також, на відміну від України, Греція має членство в Є С і відтак підтримку Європи.